Досвід ночівлі на паромі, який прямує з Латвії у Швецію по Балтійському морі. Як же це було? Перед тим, як потрапити на наш паром, супроводжуюча зібрала наші паспорти, щоб зареєструвати нас та принести карту ключ для каюти, а також ваучер на сніданок. Так виглядає наша каюта зсередини. Жили ми по чотири людини. Нам з подругою пощастило, і до нас підселили ще двох приємних мандрівниць. У ванні була дуже гаряча вода і навіть гель для душу. Для того, щоб наша вода не падала зі столу, також були такі ось спеціальні тримачі. Також на паромі було duty free, де за хорошими цінами можна було придбати щось цікаве додому. Перед ночівлею ми випили таблетку від закачування, тому спалось добре та спокійно, ну або через те, що ми були дуже втомлені. Сніданок був ранній, о сьомій нуль нуль, і це було чудове рішення, оскільки після нас була величезна черга. Після сніданку ми вийшли на палубу, полюбувалися краєвидом, але восьмого ранку було настільки темно, що ми бачили лише далекі вогні та поруч воду. Це був мій перший і досить цікавий досвід ночівлі на паромі.